Друзі, гарного дня і слава Україні! Остання Альба у мене, остання Альба в цьому сезоні. Просто, щоб ви розуміли, більше її точно я не викопаю, її просто я її вже викопав всю. Оце залишилось 80 кущів. По 4 гривні 320 гривень, ну, за 300. Готова до відправки. По кульочках. Притоплю чуть-чуть отут. По кульочках в коробку і завтра, та я навіть в робочий час, просто, ну, на основній роботі в обіді зможу відправити. Так що звертайтесь, номер залишаю в закріпленому коментарі під відео. І це Viber. На Viber пишіть, хто хоче. Оплата одразу на карту. Та йолки-палки, гля. Не хоче. Остання Альба. Наступного року буде тільки з цієї ділянки, зараз покажу. Альба закрита. Як сорт. Ну, трошки більше, да, у мене вийшло, ніж три рядки, я тоді показував. <laughs> Рядки просто довжини, я не знаю, як мірять. А, це як на отій ділянці у мене примерно так. Ну, десь близько 20 метрів. Коротше, 100, 120 метрів, якщо взяти ровну полосу. Полуниці. Скільки буде ягоди, як ягоди. Ні, ладно. Розсади, як ви думаєте, скільки буде? Я думаю, багато. Гарного дня, гарного вечора. Замовляйте.